У дві тисячі двадцять четвертому році Україна експортувала аж на більше ніж одинадцять мільйонів доларів ялинкових прикрас та іграшок. І найбільше поїхало до Нідерландів – понад три мільйони доларів. До Польщі два мільйони вісімсот доларів, Латвія один мільйон триста сімнадцять доларів, Німеччина понад один мільйон, Румунія сімсот сорок вісім тисяч, Швейцарія п'ятсот п'ятдесят шість тисяч, Австрія чотириста сімдесят сім тисяч, Молдова чотириста п'ятдесят п'ять тисяч, Словаччина двісті дев'яносто три тисячі, Італія двісті шістдесят сім тисяч. І що, українці, які проживають в цих країнах або навіть не в цих країнах, для вас це може бути знаком того, що можна українські ялинкові прикраси теж наступного року закупити, бо це вже зараз сезон, і ви, ну, може, ще встигаєте трошки, але краще наступного року. А серед тих людей, які в мене навчалися, теж є жінка, яка е, ялинкові прикраси українські завозила до Чехії. І якщо би ви хотіли цим займатися, то за посиланням в шапці профілю ви маєте новорічні класні супер пропозиції на мої курси з міжнародної торгівлі. Переходьте, дивіться і обирайте, вчіться і експортуйте, продавайте українські товари і українські ялинкові прикраси за кордоном.